Доброго дня! Мене звати Олена. На що ви повинні на зараз звернути увагу? На реалізацію власних амбіцій, на реалізацію власних планів, на отримання наповнення, тобто від результату, від успіху. Йти зовсім в іншому напрямку, діяти зовсім по-іншому, або діяти загалом. Якщо ваш рух був обмежений, то ні, все, вперед. До цілі, до результату. Ви в ресурсі. Отримаєте шанс, можливість, не потрібно боятися, якщо це пропозиція, наприклад, по роботі. Якщо мова йде про силу, про знання, вам потрібно практикувати. Час прийшов отримувати результати, тобто діяти, розуміння, шанс, можливість. Якщо у вас є з ким проговорити, тобто, можливо, зверніться до старшого покоління, якщо саме вам передають знання, але час прийшов практикувати. Якщо ні, то саме вам говорять по відношенню до цього. Ви не повинні знаходитись в пасивності. Незважаючи на те, що б не відбувалося в вашому оточенні, ви будете наповнюватися. Якщо ви будете діяти, задіюючи досвід, мудрість, знання, або вивчати, отримувати додаткові знання, конкурувати, практикувати, згодом ви зрозумієте або вже відчуєте, що отримуєте результати. От якщо на даний момент ви в бездіяльності, все думаєте, яким шляхом, що вам робити, в яке нове починання, то говорять це, відсікай, визначай, активно дій. Шлях відкритий до благополуччя і достатку, повинні для себе визначити. Конкуренція, незважаючи на вид діяльності, незважаючи на те, яким би шляхом ви не рухались, ви все одно зустрінете конкуренцію, тому що, не задовольняючись саме тим рівнем малозабезпеченості, ви забажаєте кращого, реалізації амбіцій, тобто все одно прийдеться конкурувати. Тому, якщо ви не впевнені в власних зусиллях, досвіду, знаннях, мудрості, І боїтеся конкуренції задарма, тому що у вас достатньо досвіду і знань. І ви повинні визначатися, ви повинні відсікати невпевненість, ви повинні відсікати бездіяльність. Тому що шанс ви отримаєте, наприклад, якщо це не мова йде там про практику, про те, що ви повинні використати ті знання як дар, які ви отримуєте і отримали. А мова йде про реалізацію, звичайно, про роботу, то шанс ви отримаєте. А от уже як діяти ви будете, зверніться за порадою до жінки старшого покоління. Але зрозумійте, будь ласка, що порада вам саме така. От дана пропозиція, даний шанс – це той шанс, який дасть вам можливості досягнути в подальшому благополуччя і достатку. Так, потрібно пропрацювати невпевненість, страх, так. Потрібно буде конкурувати, але вам говорять, що досвіду, знань і мудрості достатньо, щоб подолати, перемогти в конкуренції, в боротьбі. І потрібно діяти. Рід по жіночій лінії поруч з вами. Не потрібно знаходитись в бездіяльності. Відсікай все, визначай, вибирай. Дякую.